Вітаю учнів та учениць 7 класу на уроці географії. А ми продовжуємо нашу дивовижну і захопливу подорож загадковими незвичайними місцями світу. І тема нашого уроку – Океанія. У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. А у вас який настрій? Оберіть свій смайл на урок. На уроці ви дізнаєтеся про різноманітність островів за походженням, про унікальність островів Океанії, історію відкриття островів та екологічні проблеми Океанії. Пригадайте, які бувають острови за походженням. Види островів за походженням бувають материкові – це колишні частини материка, що відокремились від нього внаслідок опускання ділянки суходолу. Вулканічні – виникли внаслідок вивержень вулканів на дні океанів і морів. Коралові – утворюються в результаті скупчення вапнякових скелетів коралових поліпів. Океанією називають сукупність островів у центральній та південно-західній частині Тихого океану, загальна площа яких становить близько 1,3 мільйонів кілометрів квадратних. Океанія простягається від Гавайських островів на півночі до Нової Зеландії на півдні, від Нової Гвінеї на заході до острова Пасхи на сході. Океанія складається майже з 10 тисяч островів, частина з яких утворює архіпелаги. Океанію майже посередині перетинають екватор і 180-й меридіан. Більша частина Океанії лежить між північним і південним тропіками. Острови Нова Зеландія знаходяться у помірному поясі. До складу Океанії входять 4 групи островів: Меланезія, Нова Гвінея, Нова Каледонія, Вануату, Фіджі, Соломонові острови та інші, на яку припадає 75% Океанії. Друга – це Мікронезія, острови Гуам, Маріанські, Маршалові, Каролінські острови тощо. Полінезія, Тонга, Самоа, Кука, Туамоту та інші. Та Нова Зеландія.
Історія відкриття та дослідження Океанії почалася з навколосвітньої подорожі Фернана Магеллана. Багато островів були відкриті і нанесені на карту під час плавань Джеймса Кука. Великий внесок у вивчення природи та населення Океанії зробив Микола Миклуха Маклай, відомий мандрівник та вчений українського походження, який декілька років прожив серед папуасів Нової Гвінеї. Походження та будова островів Океанії тісно пов'язані з особливостями дна Тихого океану. Більшість островів вулканічного і коралового походження. Коралові атоли і рифи розташовані у тропічних широтах океану. Коралові острови утворені кораловими поліпами, які живуть тільки у теплих водах на невеликій глибині. Коралові рифи – видовжені смуги островів. Атоли – невеликі коралові острови кільцеподібної форми. Коралові острови низькі і ледь помітні серед водних просторів. Великий бар'єрний риф – найбільша у світі система коралових рифів, що розташована у Кораловому морі Тихого океану вздовж східного узбережжя Австралії. Простягається на 2300 кілометрів з півночі на південь. Це найбільша у світі споруда, що створена живими організмами – кораловими поліпами. У 1979 році тут було створено морський національний парк площею понад 5 мільйонів гектарів, який включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У центральній і східній частинах Океанії розташовані острови вулканічного походження: Гавайський, Алеутський, Курильський, Японський. Вулканічні острови є результатом виверження вулканів на дні океанів та морів. Вони є вершинами підводних вулканів, що виступають над поверхнею океану. Найбільша кількість підводних вулканів у світі знаходиться на дні Тихого океану. З кожним новим виверженням навколо жерла вулкану нагромаджується попіл і лава, внаслідок чого острів збільшується вгору і вшир.
У західній частині багато материкових островів. Нова Гвінея – найбільший острів Океанії. Кілька десятків тисяч років тому був з'єднаний з Австралією. Острови Нова Зеландія та острів Тасманія. Оскільки острови Океанії різні за походженням, поверхня островів різноманітна. На материкових і вулканічних островах є низовини і невисокі гори. Найвищі гори навіть вкриті снігами. Коралові острови мають плоску поверхню і незначну абсолютну висоту. На островах Океанії багато згаслих і діючих вулканів. Бувають сильні землетруси. Часто поблизу вулканів знаходяться гейзери. Особливо багато їх на островах Нової Зеландії. Корисні копалини Океанії пов'язані з походженням і геологічною будовою островів. Добувають вугілля, нафту, боксити, є поклади нікелевих та кобальтових руд, фосфоритів. Ланцюг Гавайських островів включає 5 великих вулканічних островів, одним з яких є острів Гаваї. На цьому острові знаходиться найвища гора на землі Мауна-Кеа, висота якої від підніжжя до вершини становить 10 203 метри. Мауна-Кеа – це вулкан, основа якого розташована на дні океану, а над водою височіє лише 4205 метрів від його загальної висоти. Тому за абсолютною висотою Мауна-Кеа поступається Евересту, хоча повна висота вулкану більша від висоти найвищої вершини світу. На пляжах Гавайських островів зустрічається чорний пісок, що утворився з піщинок вулканічної породи базальту. А зараз час відпочити. Руханка!
Більша частина Океанії лежить між тропіками, тому майже всі острови розташовані в екваторіальному, субекваторіальному та тропічному кліматичних поясах. Лише Нова Зеландія і прилеглі до неї острови у субтропічному і помірному поясах. Клімат Океанії морський, теплий і м'який. Температура повітря плюс 26 градусів за Цельсієм. Опадів випадає від 3 до 4 тисяч міліметрів за рік. Для Океанії характерні незначні добові і сезонні коливання температур. Великого лиха островам Океанії завдають тайфуни. Географічне положення Океанії серед величезного водного простору, малі розміри островів та віддаленість від материків зумовили надзвичайну своєрідність їх природи. Рослинність островів Океанії – це вологі тропічні ліси, саванни, луки. Острови помірного поясу теж вкриті лісами. Оскільки острови Океанії ізольовані від інших материків, видовий склад органічного світу дуже своєрідний, однак і дуже бідний. Серед рослин переважають фікуси, бамбук, пандануси, казуарини. Ростуть манго, динне дерево, хлібне дерево, каучуконоси. Рослинність островів. Коралові острови з бідними ґрунтами, що залягають тонким шаром на коралових вапняках, мають бідну трав'яну рослинність. Їх окрасою є тільки гаї кокосових пальм.
Кокосову пальму справедливо називають хлібом Океанії. З її квітів отримують цукор і пальмове вино. Проте ці пальмові блага не можуть зрівнятися з плодами. 8-кілограмовий молодий горіх уміщує пів літра кокосового молока, рідини, що добре втамовує спрагу. Дозрілий горіх має замість молока білу м'якоть, копру. Подрібненою копрою, кокосовою стружкою посипають різні солодощі. З неї виготовляють кокосову олію. Нині з олії навчилися виготовляти пальне. З'явилися автобуси з кокосовими двигунами. У лісах Нової Зеландії багато ендеміків. Сосна каурі, капустяне дерево, новозеландський льон. Тваринний світ островів Океанії дуже бідний. Але своєрідний тим, що серед наземних тварин майже немає ссавців, крім мишей і щурів та отруйних змій. Проте в лісах дуже багато птахів: папуг, сміттєвих курей, ківі, кагу, райських птахів, лірохвостів, какаду. На острові Нова Гвінея поширені єхідна, деревний кенгуру. На Новій Зеландії живуть птахи ківі, які не літають, а бігають. Ящірка гатерія – це унікальна тварина, яка існувала в доісторичні часи. Вона є реліктом та ендеміком водночас. Уряд Нової Зеландії, де вони мешкають, робить усе можливе, щоб зберегти цих рідкісних рептилій. Суворо заборонено не тільки ловити живих, а й підбирати мертвих тварин, які для зоологів становлять цінну знахідку. Бо гатерії живуть довго, до 100 років, і тому можливість вивчення їх внутрішньої будови трапляється рідко. Ліси Океанії дуже вирубані, тому їх видовий склад значно змінився. Великої шкоди природі завдали й завезені на острови тварини з інших частин світу.
Серед основних екологічних проблем островів Океанії є забруднення вод Тихого океану залишками мінеральних добрив, пестицидами, комунальними та промисловими стоками, нафтою. Дуже небезпечним є радіоактивне забруднення вод океану внаслідок ядерних випробувань, що проводилися на деяких островах Океанії. Вчені вважають, що зміни клімату, глобальне потепління та підвищення рівня Світового океану, яке активно відбувається останні десятиліття, загрожують затопленням багатьом островам Океанії, а майже всі острови Океанії заселені. За останні 70 років 5 островів зі складу Соломонових вже пішли під воду. Зникли декілька островів у Мікронезії. Основною проблемою островів Океанії є збереження їхньої унікальної природи від наслідків антропогенного впливу. Зробимо підсумок. За походженням острови Світового океану поділяють на материкові, вулканічні та коралові. Група островів, що розташовані неподалік один від одного і мають єдине походження, називають архіпелагами. Океанія – це сукупність островів у центральній та південно-західній частині Тихого океану. Діти, під час вивчення океанів Землі ви дізнались, що вони мають величезні природні багатства. А які особливості їх освоєння людиною? Кожна із команд заздалегідь отримала завдання ознайомитись з літературними джерелами, що висвітлюють питання природних багатств Світового океану, дослідити дані інтернет-джерел, скласти класифікацію природних ресурсів океану, дізнатися про особливості мінеральних, енергетичних і біологічних ресурсів океану та зробити висновок про необхідність правильного використання природних багатств. А зараз кожна із команд презентує свої проекти.
Діти, які емоції виникли у вас під час вивчення теми уроку? Виконаємо вправу «Квітка». Оберіть свій смайлик. Супер! Все вдалось! Було важко, але справився, справилась. Не зрозумів, не зрозуміла. Потрібна допомога. Наш урок був дуже насиченим. Ви дізналися багато нового про Океанію. Для закріплення нових знань виконайте домашнє завдання. Спершу знайдіть відповіді на поставлені запитання. Яке походження мають острови Світового океану? Що таке Океанія? На які частини її поділяють? Які екологічні проблеми загрожують унікальній природі Океанії? А також виконайте завдання. Опрацюйте інформацію інтернет-джерел та підготуйте короткі повідомлення на тему «Відкриття нового континенту в Тихому океані». Дякую за увагу! До нових зустрічей!